Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі. Вітаю вас! Сьогодні у нас будуть брошки вишукані, найкращі брошки, які є у світовій біжутерії. І це брошки будуть і американські, і німецькі, і австрійські. І давайте подивимося перші брошечки дві, які продані. А потім подивимося ще не продані брошки. Ну і перша брошка у нас буде із австрійського морозного скла. Отака чудова австрійська брошка груша. Цю брошечку замовила Анжела з Канади, вона продана, її ціна із доставкою буде біля ста доларів, здається. Я не пам'ятаю вже продані брошки, тому що це треба піднімати, рахувати. І вона із австрійського формованого скла та австрійського морозного скла. І таке скло ще відоме як Frosted Glass або Frost Glass. І ця техніка скоріше відноситься до техніки обробки скла, ніж до якогось окремого вида скла. Ця техніка обробки надає матову і неїсту морозну текстуру. І вона виконується частіше в прикрасах, у тому числі і в брошках. І починаючи з дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття, особливо в період Ар-Нуво та Ар-Деко. І є, ви знаєте, два типи скла, які ми називаємо морозним. Перше скло створюється шляхом обробки поверхні скла. Її обробляють кислотою або піскострумною обробкою, що надає йому характерного матового замерзлого вигляду. А от ще одне скло, таке як оця саме грушка, називається теж морозним, а може якось інше називається, і я не знаю. Але тут воно виготовляється, коли в гарячу скляну масу додається металева фольга, вона там розплавляється, і коли воно застигає, завдяки цьому ми бачимо таке внутрішнє світло та чудові переливи всередині брошки. Ну і листочки – це формоване скло, але воно теж зроблене із, з металевою добавкою. Така техніка морозного скла стала популярною наприкінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століття. І вони асоціюються з періодами Ар-Нуво та Ар-Деко, де цінувалася якраз гра світла та тіні, а також незвичайні текстури.
Ця брошечка з підписом, підписано Austria. І ця брошечка йде Анжелі в Канаду. А я вам покажу ще одну брошечку австрійського скла. І тут на цій брошці підписано Austria. От я вам показую грушку, і вона підписана Austria. Але в мене є ще сьогодні не одна брошка такого скла. І зараз я вам покажу брошку, яка прийшла для Світочки в Естонію. І от у нас ще одна брошечка. Брошечка, мабуть, яблучко, бо для вишеньки вона велика. Ця брошечка прийшла для Світочки з Естонії. Такі брошки вироблялись в основному в Австрії. У неї були такі традиції в скляній промисловості, і Austria була одним із центрів виробництва морозного скла. Відомі виробники, такі як Сваровські, використовували також цю техніку у своїх виробах. Ця брошка теж коштує приблизно сто — сто двадцять доларів. Я точно, дівчатка, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що на eBay вона коштувала трохи менше, може вісімдесят доларів. А потім накрутки на доставки і десь приблизно сто двадцять, може, не знаю скільки. І я знаю тільки, що такі брошки з австрійського морозного скла становлять історичну та колекційну цінність. Ви знаєте, що такі брошки коштують на eBay. Це ми знаходимо такі, що коштують менше ста доларів. А взагалі-то вони доходять і до двохсот п'ятдесяти, і до чотирьохсот. Я вам уже показувала ціни на такі брошки. Не знаю, чи доцільно вам показувати знову підбірку, чи ні. Ну, побачимо.
Кажуть, що найбільш цінні брошки, особливо ті, які створені в період їхньої популярності, це до початку двадцятого століття. Ну, я вам вже казала, що це не окремий вид скла, а результат застосування певної техніки обробки. І ця техніка особливо популярна була в період Ар-Нуво та Ар-Деко, і вона знайшла своє застосування в прикрасах, в тому числі і в брошах, які на сьогодні становлять історичний та колекційний інтерес. Ця брошечка, я вам зараз покажу зворотню сторону, і ця брошечка йде в нас Світланці в Естонію. Ще так на неї подивимося. Так. І тут є маркування. На листочку написано Austria. Ці дві брошечки продані, але в мене є брошка, яку я купила сама. Це така красива полуничка, теж з австрійського скла, але вона трошки більша обох цих брошок, і вона коштувала вісімдесят доларів, і я її віддаю за сто доларів. Ця брошка підписана не Austria, а graziano. Ну, а бренд graziano – це бренд модних ювелірних виробів. І він заснований був в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році дизайнером Робертом graziano. І цей бренд був відомий своїми сміливими, барвистими та модними дизайнами. Вони використовували такі елементи, як бісер, метали, кристали. А вироби graziano продавалися в престижних універмагах. А ще вироби цієї компанії прикрашали обкладинки модних журналів, таких як Век та Harper's Bazaar. Отака, дивіться, яка краса. Щось схоже в нас уже було. Зовсім інша була брошка, більше було білих квітів, але ця брошка, мені здається, іще краще. Емаль та кристали Сваровські і от дві такі полунички.
Роберт Graziano, він був італійським іммігрантом, а заснував він бренд у сімдесят п'ятому році, і бренд відомий своїми виразними виробами, сміливими кольорами та гламурним дизайном. Ну, дійсно, ця брошка дуже красива. Гляньте, і квіточки, і маленькі ягідки, і дві стиглі полунички. Ну і ми знаємо, що бренд використовує різноманітні матеріали, включаючи мідь, срібло, золоті сплави, емаль та натуральне каміння. Навіть кварц, перли та корали. Зараз ми подивимося з вами зворотню сторону з підписом. От така зворотня сторона, на ній бачимо дві мар-, дві, два маркування. На одній полуничці в нас написано Graziano, от, а на інший рік. Дуже гарно, коли на прикрасах пишуть рік. Тут тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. І ця прикраса продається за сто доларів або переводьте в гривні. Я зараз точно не знаю, скільки гривні. В гривнях я теж приймаю, звичайно. Ну і зараз хочу знову показати вам брошечку, яка продається сьогодні, вона не продана. Це брошка відомої фірми, і ви зразу будете знати, якої фірми, якщо на неї подивитесь, але підпису нема. У таких брошках дуже часто буває, не буває підпису. Нещодавно у нас були брошки фіалки, одна була без підпису, маленька, друга була більша із трьома квіточками і з підписом. Та, що з підписом, коштувала дорожче набагато. Та, що без підпису, і вона була менша, вона коштувала тисячу вісімсот гривень. Але це велика брошка без підпису. Ця брошка буде коштувати дві тисячі гривень. Я вам покажу зараз її ближче. Ну, спочатку я хочу сказати, що історія німецьких брошів у вигляді фіалок – це просто цікавий пласт ювелірного та декоративного мистецтва. Особливо вони були актуальні наприкінці дев'ятнадцятого століття, в першій половині двадцятого століття. Це тоді був розсвіт біжутерії. Пік популярності таких прикрас випав на епоху модерну. І у Німеччині він називався Югендстиль. У Німеччині приблизно в тисяча вісімсот дев'яностих — тисяча дев'ятсот десяті роки. Югендстиль. Е, німецький варіант арнуво з акцентом на природні мотиви, включаючи квіти, особливо фіалки та лілії.
Кажуть, що фіалка була квіткою Жозефіни. І фіалка в ювелірних прикрасах стала просто символом ніжності, скромності, витонченого кохання. А в Німеччині фіалка традиційно асоціювалася з вірності та скромності у любові. Ну, особливо у вікторіанську епоху. Бачите, фіалочка кругом ціленька, бувають вони пошкоджені, наша фіалочка в чудовому стані, в чудовому, я вам показую. Ну і також кажуть, що фіалка – це пам'ять про кохану людину. Такі брошки часто дарували на знак спогаду. Ну а зараз такі брошки – це просто рідкісні колекційні предмети. І якщо вони ще добре збереглися, то це велика рідкість. Давайте роздивимося. От. Ціленька, красивенька фіалочка. Зворотня сторона. Ну, от така зворотня сторона. Вона у всіх німецьких фіалках однакова, але буває із маркуванням, буває без маркування Western Germany або West Germany. На цій брошці маркування нема, але це німецька фіалка. І така брошечка коштує дві тисячі гривень. Це дуже гарна ціна для цієї красунечки. І зараз я вам покажу ще одну брошку, яка вже продана. Це остання на сьогодні брошка буде. Але вона чудова тим, що саме цю брошку я шукала декілька місяців, може з півроку, тому що або дуже-дуже велика ціна на неї була, або взагалі деякий час таких брошок не було. Ця брошка називається Fleur de Lis від Жаклін Кеннеді. А Жаклін Кеннеді носила прикраси з витонченістю, елегантністю та гідністю. І ці прикраси зробили її найулюбленішою першою леді Америки та сяючою іконою стилю у всьому світі. І Жаклін Кеннеді довірила тільки одній фірмі, яка називалась Camrose and Cross, робити копії своїх прикрас. І протягом п'ятнадцяти років Camrose and Cross відтворювала деякі з найкрасивіших прикрас, які носила Джекі Кеннеді. Ну, просто погляньте на колекцію Жаклін Кеннеді, щоб побачити, який бездоганний смак і сяюча харизма була в однієї з найкрасивіших леді минулого часу.
Я зараз знімаю вдень, а на такі прикраси треба дивитися трошки ввечері при такому трошки затьмареному світлі. Компанія Camrose енд Cross відтворювала з дивовижною, з дивовижною точністю. І вони виблискують так само, як виблискували брошки від Джекі Кеннеді. Дуже жаль, що ви зараз не можете бачити цей діамантовий блиск. Ну, а компанія Camrose енд Cross ретельно вивчала державні та приватні архіви, і вона могла представити кожну прикрасу разом з його власною історією життя Жаклін. І тут у нас у коробці є і історія маленька така, такий листочок, і також є сертифікат на цю прикрасу. Компанія Camrose енд Cross гарантує якість своїх прикрас, вона підтримує свою продукцію і вона гарантує відсутність виробничих дефектів. І це дає клієнтам упевненість. Ну, а ви знаєте, що колекція Жаклін Кеннеді має величезний успіх на торгових каналах, круїзних лайнерах, в бутіках і по всьому світу, від США до Північної Америки. І зараз, ви знаєте, я почала купувати компанію Camrose енд Cross, тому що мене попросила Олічка з Франції. І через неї я знала, що є така компанія, і дуже рада. І вже дуже багато наших дівчаток купили такі прикраси. До України ця краса дійшла теж. Найновіші прикраси були випущені наприкінці дев'яностих років і більше не випускаються. І вони зараз не продаються в магазинах, і... але їх можна ще знайти на вторинному ринку. Ну от я ж вам кажу, що оцю прикрасу, колись її купила Лідочка із Чернівців. Ларисочка побачила, захотіла таку саму прикрасу. Але це було непросто. Для Лідочки я купила її якось швидко, а цю шукала півроку. То вона коштувала там біля восьми тисяч, то ще щось. Я вам скажу, що і ця прикраса, яку ми купили, теж коштує біля шести тисяч гривень. Дорого, але, знаєте, вона найдешевша сто двадцять п'ять доларів без доставок, її я бачила сто дев'яносто дев'ять. Ці прикраси дуже-дуже дорогі.
Ну і це взагалі не дивно, тому що в цій прикрасі використовувався родій, а це рідкісний та дорогоцінний метал, який Камрос енд Кроус використовує для гальванічного покриття ювелірних виробів. Його називають шляхетним металом через стійкість до корозії та окислення. Ну і ми знаємо, що родій, він родич платині. А ця брошка була виготовлена з особливою увагою до деталей. Поруч з родійованим металом є оздоблення яскравими кристалами Сваровські. Вони створені для імітації справжніх діамантів. І це дозволяє досягти блиску та якості, дуже близьких до оригіналу. Тут переважно безбарвні кристали Сваровські, щільно розміщені у філігранному візерунку герба лілії Флер де Ліс. Ну і сертифікат автентичності джей бі кей майже завжди йде в комплекті, як ознака приналежності до офіційної колекції і включає позначку джей бі кей. От ми з вами бачимо позначку джей бі кей зі зворотньої сторони цієї брошечки посередині. Таким чином, в цій брошці поєднано родій для сяйва та міцності, кристали Сваровські для відтворення діамантового ефекту. І коштує ця брошка дуже дорого, і вона дуже рідкісна. Я вам вже казала, що саме цю брошку замовляла мені Лариса декілька місяців тому. І тільки зараз ми її знайшли, і ціна в неї була біля шести тисяч, точно не пам'ятаю, бо я вам скажу, що і на eBay, на eBay вона дуже дорога. А, але вона продана, вона прийшла на замовлення. І сьогодні в нас залишилась тільки брошечка на розіграш, а брошечок на продажу нема. Ну, мабуть, тому що зараз важко купувати, все подорожчало і з доставкою воно коштує дуже дорого. А враховуючи те, що нічого в мене не продано, <laughs> якщо хочете подивитися, майже всі брошки за минуле два покази в мене цілі. Якщо хочете, можете написати, яка вам подобається. Я вам зроблю трошечки невеличку знижку. Ну, а зараз давайте подивимося розіграш.
Вітаю дорогу Ріточку. Ріточка, правда, живе в Ізраїлі. І я за кордон не відправляю, але Ріточка в мене дуже часто купує, тому її брошечка їй піде разом з її покупками. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам тихих ночей і всім нам бажаю перемоги. До побачення, люблю вас.